Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на завтрашній день. Дивилися, який сьогодні день, завірюха вказує на те, що влітку буде багато опадів. двадцять п'яте лютого тумани, значить, літом будуть дощі. Якщо день холодний, весна буде ранньою і теплою. двадцять п'яте лютого на небі видно зірки до багатого врожаю. Висять довгі бурульки, значить, гарно вродять овочі. двадцять п'ятого лютого вже починалася сильна відлига, а тому люди часто ходили на риболовлю. Саме через це день отримав в народі назву Олексія Рибного. Також двадцять п'ятого лютого був особливим днем для господинь. Жінки клали пряжу на сніг і залишали так на кілька годин. Вірили, що тоді робота буде йти гарно, а всі речі виходитимуть ідеальними і довго служитимуть. двадцять п'ятого лютого знахарі лікували переляк. В народі вважали, якщо людина сильно злякалася, то її потрібно зцілити особливим чином, інакше вона може серйозно захворіти. Що не можна робити цього дня? двадцять п'ятого лютого заборонялося давати в борг гроші. Не думайте цього дня погано про інших людей. Після заходу сонця двадцять п'ятого лютого не можна ходити в гості. Забороняється займатися важкою фізичною працею.